Розбір польотів.
Ой, там такий соло.
Тракторист нагадує мені собаку. Собаки, вони дуже різні. Кожна собака – це індивідуальність. Як я кажу, ну, аномальний блів. Таку собаку, знаєш, такого сірка невеличкого. І отак, і отак. У мене вже були такі собачі. І на руки люди, ти що, не чула, колись були там?
Ти бачиш, як він малює?
Дивіться, да вже, да вже бабусі е, ведуть Ютуб. Я в шоці, це просто, ну, топ. Всі хочуть бути в інтернеті. Е, як же ж тут, блядь, <laughs> без мене не ляпнуть? Треба, щоб відео пролітало, якось треба, щоб воно рухалось. Допоможемо рухатись відео. Давай. Блядь.
Хто там у тебе є, скажи мені, сьогодні з цікавих?
Ой, там такий сексолог Леон
Ага.
Стоп.
тринадцятий.
Перше, який, блядь, сексолог? Ви десь бачили, що я сказав, що я сексолог? Ну, де я хоч раз сказав сексолог? Якщо ви собі приписуєте мені якісь звання, то це конкретно ваші проблеми, і ви десь мене бачите там сексологом. Ой, блядь, ну йдемо далі.
Леон тринадцять?
Леон тринадцятий.
Тіп сидить, робить вид, що він мене не знає, типу, поняв? Ну, ну він хто там в тебе є? Ну, блядь, який крінж.
Це, це, вибач, це якийсь палестинський хокеїст чи що? Я не розумію.
Е, відсилка, я думаю, до Луї п'ятнадцятого.
До Луї п'ятнадцятого.
Луї п'ятнадцятий, бо, мабуть, ну... Е... Ну, я не можу сказати, що це жінка чи дівчина. Це ж видно, що це ж бабуся, я думаю, в неї внуки є, в неї прекрасна сім'я, в неї все прям супер. Е, блядь, який Луї п'ятнадцятий? Чого ви не можете розібрати спочатку людину, про яку ви говорите? Типу, блядь, хоч щось трошки взнайте. Блядь, тут той Ваня в мене навіть є, чи Леон тринадцять, блядь, і тут в мене навіть тринадцять, їбе його мать, бо я родився тринадцятого. О, <laughs> дивимось далі. О, давай, поїхали.
Капець. Я сподіваюсь, що він буде того вартий. Давай.
Давай, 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 ну чого нічого не бризгає, а? Ти б собі в вухо потикай. Чого воно має бризати, якщо ти туди тикаєш? Хлопці, ну запам'ятайте, що не треба туди тикати, все треба гарнесенько зробити, не спішити. Для цього в тебе все є в твоїх руках. Ну якщо вже вона тобі довірилась, то зроби так, щоб вона була в шоці, пропрацьовуйся, повільно, тендітно, з лубрикацією, щоб вона сказала: Боже, хто ти, де ти, звідки взявся, яка я щаслива.
Зараз побачу, що вони скажуть, блядь. Це мені підписниця, до речі, тільки що скинула.
А не сиділа бляха-муха і плакала, і тратила час свій дорогоцінний на такого бовдураку, як ти.
Це сексолог.
Ну, він так е, себе презентує, але я нещодавно е, навіть подивилась спеціальне його інтерв'ю, щоб узнати, де
Як я себе презентую?
У нього є інтерв'ю.
він вчився.
Ага, ага.
Да, він вчився на тракториста е, в, в П Т У, і потім вже пройшов курси підвищення
Ну, в принципі, близько. Суміжні, я б сказав би.
Блядь, коли не знаєш, що пиздануть, ти такий, ну, от близько, суміжні. Ну, їбать.
кваліфікації.
Знаєш, у мене дід працював на тракторі.
А це ж
Це раз. І я, в принципі...
дир-дир-дир.
Ні-ні-ні, тут він просто... Я чув, як йому його колеги казали, та скільки можна їбатися з тим трактором?
От, бачиш?
Блять. Ну просто мені ще тридцять, типу, поняли? І для мене ця шутка не типу <laughs> роз'їбав, старичок. Ну, ні, нема. Єбать.
Це сексологія?
Але це перший, напевно, в світі сексолог-тракторист. Цей сексолог-тракторист нагадує мені собаку.
Та, блядь, я не сексолог.
У мене вже були такі собачі метафори, але дійсно дуже багато людей нагадують собаку.
Угу.
От, е, якось е, собаки, вони дуже різні.
Так, я згодна. Угу.
От, вони прям, ну, активно дуже різні.
Спеціаліст в собаках. Я надіюсь, він не зоофіл і ні одну собаку не скривдив.
Для того, щоб зрозуміти, в чому специфіка якоїсь кішки конкретної, треба тривалий час з нею якось поспівмешкати. Та?
Так.
Тому і тоді вже ти бачиш
Поспівмешка. Ну, дуже, дуже, сука, тонка грань. Це, типу, знаєте, як е, вони, типу, ось сексолог, і я так само зараз можу побачити в ньому зоофіла. О-о-о. Спеціаліст в собаках. І, ну, до чого він веде?
такі там відмінності характеру чи ще чогось. А собаки, вони одразу, ну, тобто кожна собака – це індивідуальність. От, вони поводяться фактично всі по-різному, вони по- по-різному виглядають, як правило. Та? І от він мені нагадує таку собаку, знаєш, такого сірка невеличкого, який е- аномально їблів. От, він намагається трахнути все, що бачить. Там.
Ага.
І, типу, а до того він робив вид, що мене не знає, блядь. Спеціаліст е, по собачому сексу. Це хто, хто це він був? Я взагалі не знаю, хто це. Тут не написано. Тут же сразу е, куча всяких імен в описі під відео. І там є я, і вони почали спочатку, бо, ну, щоб трошки залетіло.
Іншу собаку, от, іншу не собаку, подушку, е, твою ногу, аерогріль, е, оцю от ганчірку, якою миють брудне взуття. Тобто це сенс його життя.
Угу.
Він намагається трахнути, запліднити все, що він бачить.
Так, добре. Я, мабуть, е, почав би теж так думати про чуваків, де, які десь щось трахаються, хоча, блядь, де він це бачить? Я розумію, що в нього фантазія придумувати, як їбуться собаки, і бачити всіх дівчат в мене в, в Інстаграмі, в Телеграмі. І він собі представляє, що вони вже всі е, виїбані. Ну, бо, блядь, якщо ти так думаєш, то це конкретно вже твоя фантазія розкручує, що зробив би конкретно ти. А я скажу, не усі. Не, всі, не з усіма дівчатами я спав, з якими були там зйомки, і, блін, в деяких і відносини є, і це просто зйомка. І буває так, що ти скільки всього в день зняв, що ти не, навіть не думаєш про інтим.
Так що, братан, не пались. Перше, спалився, що ти не, вже не, не стягуєш, а друге, любиш дофантазувати. І третє, ще й фантазуєш про єблю собак, і в ній дуже сильно розбираєшся.
От, ну, а в результаті, от, як правило, от, знаходиться Сірко значно більший і трахає <laughs> його.
Mm.
Я б
Сірко трахне іншого сірка, який багато їбав. Ну, не, а не через те ти перестав їбатися? Він, мабуть, експерт в цьому. Тобто я просто собі думаю, звідки ти це знаєш? Я, наді... я правда надіюсь, що він нічого не має близького з собаками, і потім все-таки цей Сірко, він, ну, типа, нічого не зробив з ним, що він знає, що ну, про такий досвід говорить. Йоб його мать, ви про що нахуй? А ця жіночка така... <laughs> Єбать, вона так дивиться на нього, так, так мило прям, ти що? Ну, я думаю, що ну, вони дуже близькі люди, друзі, наприклад.
сказав би так. Але він, він, він спец. Це ще ж є такий, знаєш, є такий феномен на курілках, на чоловічих. От
Хуй знає, що у вас там на чоловічих курілках, я ніколи навіть сіги не закурив. <clears throat> А ти, напевно, дохуя викурив.
максимально миршевий якийсь такий, такий тіпочок, він завжди розповідає про секс все.
Угу. Угу.
Він отак от само, та я її там і так, і так, і так, і
Ще раз, на курілках мене ніколи нема, пацики. Так що видихніть, блядь. Отак, чек видихайте, коли накуритесь.
отак, і отак, і все. А потім, блін, просто з'ясовується, що ніякої її.
Їбе з трактором.
Та, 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 що їбаться з трактором, та.
Вони себе як, заспокаюють, чи що, я не можу понять. Дивіться, як він ухмиляється. Ну просто подивіться, як він... Дивіться на його лице зараз.
З іграшковим, причому, з Лего. Мені здається,
<laughs> Блядь, ти що, себе заспокоюєш, чи що? Ахуєть просто. Добре, добре. Що мені треба, блядь? Ну, типу, поняв? Це, е, він же знає, що м, просто словами не доказати. Ти можеш привезти свою дівчину і ми зробимо, е, хто краще. Добре, не свою, якусь нейтральну. Блядь. Ти дивишся на свою надувну ляльку, думаєш, та ти не йдеш зі мною. О боже, спеці, блядь.
що наявність таких людей, вона, в принципі, виправдовує існування Спартака Суботи. <laughs> Знаєш.
О, Спартака Суботи давайте сюди ще впихнемо. Блядь. Що за крінжі? Понімаєте, в нашому Ютубі зараз куча людей, які просто вилазять чисто щось когось похейтить, щось попиздіть, необґрунтовано хуєта, аби просто навалити, аби використати якесь ім'я, написати його тег, написати його в назві, ще десь, типу, блядь, щоб в них пішло хоч щось, хоч десь, блядь. І, і це ж люди, по факту, зараз вони сидять, пиздять, як на курілці, як тільки що він розказав. Як на курілочці сидять, отак вони зараз з бабуською і про собак, хто кого їбе, Яка собака потім другу вийме. <laughs> Що говорить, коли покурить, або коли курить. Ну, типу, вони в цьому спеці.
Тобто зараз стільки різних людей, фахівців в усіх галузях, що він на тлі них буде реально академіком виглядати, мені здається.
Да? А цей
А ми такі умні тут сидимо, ми просто не віщаємо. Типу, поняли? Ми не говоримо про якесь статеве виховання, нуль. Просто нуль. Типу, бля, було б прикольно, якби, ну, ми взяли, вийшли з ним в прямий ефір, він задавав мені питання якісь вісімнадцять плюс, щоб це дивились люди, і я йому задавав питання вісімнадцять плюс, але я б задавав питання вісімнадцять плюс не як задовольнити дівчину, а які можуть бути курйозні ситуації, та як з них вийти. Оце було б, мені кажеться, цікаво, щоб розкрилася його і моя експертність. Тільки ми про собак там не будемо говорити. Давайте без собак, без тварин. От, бо для мене табу – це зоофілія і все, що зв'язано з дітьми. Для мене, типу, от ти кончена людина, якщо ти кажеш, що це більш-менш якась норма. Типу, бо я собі не представляю, що якийсь Сірко підбіг до нього такий, блядь, дай на під хвоста. Сьогодні так з трактором їбався. <laughs>
просто, знаєш, він талант. Він тал... Ти бачив, як він малює?
Бачив, бачив, та.
Да.
А,
Це ж дуже... Я побачила, коли на це на руці намальовано,
Давайте так розкажу бабусі, що це ж, що на руці намальовано. Це намальовано отак от, от на от'їбісь. І через це відео е, дивишся так, монобанк, клік, клік, клік. Отакий я талановитий е, художник. Десь ще стони йдуть на цьому фоні. Від мого крінжового малюнку хтось це повторив, це тупо база для чуваків, які, щоб які не тикали. Просто, дівчата, ви можете підтвердити. Вам подобається ось так, чи приблизно, як я показав, щоб це хоч щось, що це як два пензлика, які доторкаються ваших статевих губ, проводяться і вправо, і вліво, масуються, а вже аж потім де якесь проникнення, де з приємним масажем одночасно твого кліторця, бачите, велике статевих губ і всередині своєї зони G. Чувак це не знає, він більш розбирається в собачках. На жаль.
взагалі в розрізі вагіну, ну, слухай,
а може це не намальовано, може він просто обвів існуючу там дійсно. Раптом у нього на руці.
а, може, печатка.
Та, ні, не печатка, просто, просто, просто вагіна, та.
А, в нього там вона є, да?
Може, печатка. Тобто вона думає, що якщо прижати до ладоні вагіну, вагіну, то вона виглядає так. Добре, бабуся.
Вагіна руки, люди, ти що, не чула, колись були там
А, це коли циклопи, да?
прадавні? Та, та, та.
<laughs> Вагіна руки.
В ранньому палеоліті, блін.
А, пам'ятаю, пам'ятаю, зараз згадала, да.
Ну, я надію, що це ж не серйозне шоу, це чисто розважальний крінж, да?
Циклоп це теж непогано, та. Слухай, ну, якщо ми вже за циклопів, то давай е, розкажи мені щось про Миколу Тищенка.
О, єбать.
Роботу. Як кажуть,
Ні-ні, нахуй, все, всім пока. <laughs> А, блядь. Топ якісь там аргументи дойоби. Я розбираюсь собака, зараз розкажу, зрівняю це з його життям. Давайте запропонуємо просто здати на гормони, на тестостерон. Мені кажеться, в нього там естрогену піздець. Ну просто цікаво, зробив би він цей експеримент? О! Єб його мать. Коротше, а відос, відоси в інтернеті про мене вже тьма. Я не знаю, може мені теж з цієї хуйні кринжувати, типу, знімати їх, робити свою реакцію. Давайте, моя реакція на якусь залупу конську. Ну, зо... сьогодні зоофілія, це прям... Е, що? Робимо? Розйоб. Так, поки Влад монтує це відео, мені зараз прийшли ось такі скрини. Просто результат. Яка б там не була зараз в нього задня машина, в нього не було машини. І хлопець за допомогою масажів, він собі робить масажі і зміг купити тачку. Бля, я просто пам'ятаю свою першу машину, наскільки це було для мене вау! Фух, просто гляньте. <laughs> Зараз в наступних кадрах будуть ці смс. Влад, зроби.